Вітаємо, шановні друзі. SoftServe A два Epam. Восьмий Юрій Паньків, номер одинадцятий Олег Сірків, сорок четвертий Віктор Сорока, шістнадцятий Ярослав Юхимчук, двадцять перший Богдан Яворський. Момент, який Дідух забиває. Ось так от. Рахунок у цьому протистоянні стає один нуль. Богдан Дідух. Шостий Тарас Фещук, тринадцятий Олег Галай, Юрій Когут. Сорока найкращий гравець минулого сезону у першій ай ті-лізі, нагадаємо. Був обраний він оргкомітетом змагань. Касьянов! Момент, який не перер... І оступився. Могла на рівному місці виникнути травма. Шановні друзі, повертаємося до одинадцятий Олег Сірків, сорок четвертий Віктор Сорока, шістнадцятий Ярослав Юхимчук, двадцять перший Богдан Яворський, номер сімдесят Богдан Дідух. Андрій Федюк, наставник команди ЕПАМ. Юхимчук. Яворський, хороша передача п'ятою, якби зараз. Момент який все. Халупа. Халупа на ударній позиції, Насінник. Удар, який момент хороший. Не забув. Юхимчук. Яворський. Юхимчук з острого кута. Удар, який забитий м'яч. Сорока голом відзначається. Забиває Сорока. І з м'ячем він пробив. Сорока, розіграш, музика. Ну, дуже і дуже не... Удар по ворота, який гол зараз е- забиває Сорока. Дубль його виконанні. Ну і нуль три рахунок. Закономірно, все закономірно. ЕПАМ сьогодні був сильнішим. Дякуємо вам, шановні друзі, за перегляд цього матчу. Ну і чекаємо наступних вже в рамках наступних турів ай ті Ліги Львова.